Добрий день, панове студенти. Ми продовжуємо наш курс з обробки зображень та мультимедіа. І сьогодні у нас буде лекція по саме продовження про стиснення відображень, і мова буде йти про ортогональні перетворення. І я надію, що ви пам'ятаєте з курсу алгебри і геометрії, який вам читався на першому курсі, про матриці, ортогональні перетворення і про все інше. Як це буде використовуватися саме в обробці зображень, а саме при стисненні зображень. Перетворення, які використовуються для стиснення зображень, повинні бути швидкими і по можливості легко реалізованими на комп'ютері. Це передусім передбачає що такі перетворення мають бути лінійними. Тобто перетворені величини CI є лінійними комбінаціями, тобто сумами з деякими множниками або вагами вихідних величин DJ, тобто пікселів. Причому відповідним множником або вагою є деяке число W і J, тобто коефіцієнт перетворення. Отже, CI дорівнює сумі по J, D, J, W і J, де і J у нас пробігає від одиниці до n. Наприклад, у випадку n дорівнює 4, це перетворення можна записати у матричній формі, ось такій, яка в загальному випадку набуде вигляду C, як матриця C дорівнює добутку матриць W на D. Матриця W, матриця D і матриця C. Кожен вектор стовпець матриці W називається базисним вектором. Важливим завданням є визначення коефіцієнтів перетворення W і J. Основна вимога полягає в тому, щоб після перетворення величина C1 була більшою, а решта величин C2, C3 і так далі Cn стали малими. Основне співвідношення CI дорівнює сумі по J, DJ, V, W і J передбачає, що величина CI буде, що значення CI буде більшим, якщо ваги W і J посилюватимуть відповідні величини DJ. Це станеться, наприклад, якщо компоненти векторів W і J та DJ мають близькі значення та однакові знаки. Навпаки, величина CI буде малою, якщо ваги W і J будуть малими, і половина з них матиме знак, протилежний знаку відповідного числа DJ.
Тому, якщо виходять великі CI, то вектори W і J мають подібність з вихідним вектором DJ. А малі величини CI означають, що компоненти W і J сильно відрізняються від DJ. Отже, базисні вектори W і J можна інтерпретувати як інструмент добування деяких характерних ознак вихідного вектора. На практиці ваги W і J не повинні залежати від вихідних даних, інакше їх доведеться додавати в стислий файл для використання декодером. Це міркування і навіть те, що вихідні дані є пікселями, тобто невід'ємними величинами, визначає спосіб вибору базисних векторів. Перший вектор, той, який породжує величину CI, має складатися з близьких, можливо, чисел, що збігаються. Він посилюватиме невід'ємні величини пікселів. Решта векторів базису мають наполовину складатися з додатніх чисел, а на іншу половину з від'ємних. Після множення на додатні величини та їхнє додавання результат буде малим числом. Це особливо вірно, коли вихідні дані близькі, і ми знаємо, що сусідні пікселі мають зазвичай близькі величини. Нагадаємо, що базисні вектори є деяким інструментом для отримання особливостей вихідних даних. Тому хорошим вибором будуть базисні вектори, які сильно відрізняються один від одного і тому можуть отримувати різні особливості. Це призводить до думки, що базисні вектори повинні бути взаємно ортогональні. Якщо матриця перетворення W складається з ортогональних векторів, то перетворення називається ортогональним. Інше спостереження, що дозволяє правильно вибирати базисні вектори, полягає в тому, що ці вектори повинні мати все більші частоти зміни знаку, щоб видобувати, так би мовити, високочастотні характеристики даних, що стискаються при обчисленні перетворених величин. Цим властивостям задовольняє така ортогональна матриця W, так? Перший рядок самі одинички, другий рядок одинички і дві мінус одинички, третій рядок одиничка, дві мінус одинички, одиничка, четвертий рядок одиничка, мінус одиничка, одиничка, мінус одиничка. Перший базовий вектор, верхній рядок матриці W складається з одних одиниць, а тому його частота дорівнює нулю. Всі інші вектори мають дві плюс одинички і дві мінус одинички, а тому вони дадуть малі перетворення величини, які частоти Частоти яких зростають, тобто виміряні кількістю змін символів у рядку. Так? Ця матриця подібна до матриці перетворення Адамара Волша. Наприклад, перетворимо початковий вектор з координатами 4, 6, 5, 2. Ось. І ми отримуємо так, ось такий вектор. Результат є цілком оптимістичний, оскільки число CI стало більшим порівняно з початковими даними. А два інших числа стали меншими. Обчислимо енергії вихідних та перетворених даних. Початкова енергія дорівнює 4 квадраті плюс 6 квадратів плюс 5 квадратів плюс 2 в квадраті 81, а після перетворення енергія стала 17 квадратів плюс 3 в квадраті плюс мінус 5 в квадраті плюс 1 324, що вчетверо більше. Енергію можна зберегти, якщо помножити матрицю перетворення W на коефіцієнт 1 друга. Новий добуток W на 4 на 6 на 5 на 2 матрицю транспоновано, так, дорівнюватиме 17 других, ну, буде вектор з координатами 17 других, 3 других, мінус 5 других, 1 друга. Отже, енергія зберігається та концентрується в першій компоненті. І вона тепер складає 8,5 до квадрату поділити на 81, тобто 89% від загальної енергії початкових даних, в яких на частоту першої компоненти припадало лише всього 20%. Інша перевага матриці W полягає в тому, що вона ж робить обернене перетворення. Вихідні дані 4, вектора з координатами 4, 6, 5, 2 відновлюються за допомогою добутку W, матриця W помножити на вектор з координатами 7 других, 3 других, мінус 5 других, 1 друга транспонований. Так? І тепер ми можемо оцінити перевагу цього перетворення. Квантуємо перетворений вектор з координати 8,5, 1,5, мінус 2,5, половина, за допомогою його округлення до цілого і отримуємо 9, 1, мінус 3, 0. Робимо обернене перетворення та отримуємо вектор з координатами 3,5, 6,5, 5,5, 2,5. В аналогічному експерименті ми просто вилучимо два найменші числа та отримаємо вектор з координатами 8, 5, 0, мінус 2,5, 0.
Я перепрошую, тут має бути 8,5, тут я помилку зробив, так? Я її потім виправлю. А потім ми зробимо обернене перетворення цього грубого квантованого вектора. Це призводить до відновлення даних 3 вектором з координатами 3, 5,5, 5,5, 3, які дуже близькі до вихідних. Отже, наш висновок такий. Навіть це просте та інтуїтивне перетворення є гарним інструментом для вичавлювання надмірності з вихідних даних. Більш витончені перетворення дають результати, які дозволяють відновлювати дані з високим степенем схожості навіть при досить грубому квантуванні. Ну що ж, на цьому я закінчую свою коротеньку лекцію. Дякую вам за увагу. До побачення. Ну і всього найкращого. Веселих свят.